Перше питання нашого семінару – це трудові гарантії військовозобов'язаних працівників. Варто е, зазначити, що е, почувши слово е, призов, е, не потрібно одразу е, думати, що це стосується тільки призову на строкову військову службу. Якщо особа отримує документ, це може бути і розпорядження мобілізаційне, і повістка, і розпорядження з військкомату. Це не обов'язково призов на строкову військову службу. Варто зауважити, що у всіх цих випадках роботодавець зобов'язаний надати час для працівника і зберегти за ним робоче місце і зарплату за цей час, поки він буде от, присутній в військкоматі або викликаний в зв'язку з будь-якою з даних підстав. Тобто трудові правовідносини на цей час не зупиняються, відповідний час облікується як робочий і за працівником зберігається заробітня плата. Щодо часу, з якого працівник вважається мобілізованим, то варто зауважити, що відповідно до статті двадцять четвертої Закону України про військовий обов'язок і військову службу, особливості, ну, тобто час для працівників, які призвані на строкову військову службу і за контрактом, він починається в різні моменти. Значить, для призваних на військову службу під час мобілізації починається з, в день відправлення у військову частину військового комісаріату, а початок проходження прийнятих на військову службу за контрактом починається в день зарахування їх до списків особливого складу військової, особистого складу військової частини. Щодо документів, які підтверджуються, що співробітник був мобілізований, то встановлено, що це повістка, мобілізаційне розпорядження, розпорядження військових комісарів. Документ же, який підтверджує проходження особою військової служби, навчальних зборів, є саме військовий квиток з зазначенням відповідної інформації в ньому. У випадку призову працівника на військову службу або на навчальні збори, роботодавець має затвердити певні документи і якщо працівник надав документи, наприклад, да, мобілізаційне розпорядження або повістку, в якій не зазначено причину, з якою працівник має з'явитися в військовий комісаріат, тобто роботодавець не знає точно, чи на строкову військову службу призивають і працівник уже там буде оформлений і рік не буде присутній як мінімум на роботі. Коли особа з'являється потім на роботу, працівник пише пояснюючу записку, в якій зазначає точну причину, в зв'язку з якою працівник викликався до військкомісаріату, і вже надає копію мобілізаційного документу, в якому зазначається дана причина. Варто зауважити, що дещо відрізняються гарантії працівників, які призвані на строкову військову службу, і працівників, які відбуває, проходять військову службу за контрактом. Так, звертаємо, основне, на що потрібно тут звернути увагу, що за працівником уже після внесення змін в цьому році в Кодекс законів про працю, зберігає, в зв'язку з його призовом на військову службу, зберігається його робоче місце протягом одного року. Але варто зауважити, що буквально в лютому місяці нашим законодавцем були прийняті ще одні зміни, оскільки виходило так, що якщо працівник вирішує служити більше одного року, то він втрачає своє робоче місце. От, і тому, щоб уникнути цього, якщо працівник бажає продовжити свою службу за контрактом, з восьмого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року внесені зміни, і в такому випадку за таким працівником, який продовжує ще на рік військову службу за контрактом, зберігається робоче місце ще на один рік. Варто зауважити, що для поновлення демобілізованого працівника на роботі роботодавець має скасувати наказ про звільнення-увільнення і внести відповідний запис в трудову книжку про та особо, особової справи. Варто зауважити, що в нас, ну, окрім призваних співробітників, так, в, до лав української армії є добровольці, які йдуть самостійно, і це не обов'язково можуть бути формування там Збройних сил України, це не обов'язково люди, які звертаються до військкомісаріатів, це люди, які також створюють добровольчі загони, батальйони. От, варто зауважити, що питання добровольців не врегульоване остаточно, і вони не зовсім прирівнені до військовослужбовців. Наприклад, варто зауважити, що дванадцятого лютого був, були прийняті зміни до закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, і відповідно до цього закону добровольці прирівняні у статусі до військовослужбовців, тобто вони там за певних умов можуть отримати статус учасника бойових дій і отримувати відповідні компенсації, гарантії. От.
Що раніше неможливо було. От, але якщо брати до уваги збереження інших гарантій соціальних, то добровольці, на добровольців вони не поширюються, оскільки добровольці і військовослужбовці – це не тотожні поняття. Але якщо брати питання трудових правовідносин, от самооформлення там, трудових відносин з добровольцем, який йде там, на службу, то є роз'яснення Держінспекції України з питань праці щодо збереження за таким працівником робочого місця, посади та заробітної плати. Відповідно до гарантій, передбачених законодавством за працівниками, які проходять строкову військову службу, служать за контрактом, зберігається заробітна платня, але порядок її виплати, він не до кінця врегульований, на відміну від от, виплати заробітної плати працівникові у випадку проходження ним навчальних зборів. Відповідно до постанови Кабінету міністрів і інструкції про умови виплати грошового забезпечення, от, такі витрати підлягають компенсації роботодавцю військовим, військовими комісаріатами. Зауважуємо, що роботодавець повністю сплачує всю заробітну плату за відпрацьований час до дати звільнення-увільнення у зв'язку з обставинами, в результаті яких працівник був призваний. Під час перебування військовозобов'язаного на зборах решта заробітної плати виплачується на загальних умовах та в терміни, встановлені роботодавцем. От, і виплачується такому працівнику середня заробітна платня за останні два відпрацьованих місяці. Якщо працівник останні два місяці не працював, то за попередні два заробітних місяці обраховується відповідно до положення. Щодо питання працівників, які працюють за цивільно-правовими угодами, так, це люди, які працюють за там, договором підряду, надання послуг. Фактично вони не є працівниками і робітниками в розумінні трудового законодавства, оскільки це абсолютно різна природа договорів. От, і на таких працівників не поширюються всі гарантії, передбачені трудовим законодавством. А, от, оскільки дані гарантії поширюються лише на тих працівників, які працюють відповідно до Кодексу законів про працю. А також варто зауважити, що якщо роботодавець подумає звільнити працівника, якого е, призвано до лав військових, е, е, до лав Збройних сил України, е, то і звільнить, не тільки подумає, але й звільнить, то е, такий працівник може поновитися через суд на роботі, стягнути заробіток за час вимушеного прогулу, і навіть такий позов може бути поданий не лише самим працівником, а і прокурором. От.
А щодо е, закінчення проходження строкової військової служби, у випадку, якщо працівник е, закінчив службу, але не з'явився е, на роботу. Е, В такому випадку е, можливо, можливе звільнення працівника е, з- м, шляхом е, декілька, ну, декількома способами. По-перше, це м, за згодою сторін, якщо працівник е, він е, не заперечує проти звільнення. Також е, за власним бажанням працівника. В такому випадку працівнику навіть не потрібно буде з'являтися от, е, на роботу, передати е, заяву, е, отримати повністю розрахунок, передати йому трудову книжку, наказ, все по процедурі. А також, е, якщо працівник е, вирішив е, м, залишитися служити у Збройних силах України, його можна звільнити за пунктом третім статті тридцять шостої, але такою підставою тоді буде е, не е, повістка про призив, а саме заява такого працівника про те, що він бажає продовжити е, службу в ем, Збройних силах України. В такому випадку м, для роботодавця потрібна копія цієї заяви і е, докази того, що він е, ну, м, зарахований був. А також, е, якщо е, працівник е, не з'являється і не повідомляє е, про е, закінчення строкової служби, працівника можна зв- звільнити за е, пунктом четвертим статті сорокової частини першої за прогул без поважної причини. Але в такому випадку, ну, це досить складний, е, складна процедура, тому що в такому випадку для роботодавця обов'язково потрібно мати письмові пояснення від працівника, чому він е, не з'явився е, на роботу. Тобто, е, поки працівник був на, ну, відсутній е, на роботі, в нього могла бути поважна причина. Роботодавцю обов'язково потрібно буде довести, що е, не було такої поважної е, причини.